Профілактична медицина в Україні померла з початком повномасштабного вторгнення. Я це кажу для того, що відповідальність за вчасно виявлені проблеми і взагалі за ваш стан здоров'я лежить тільки на вас. Держава зараз не може займатися вашим здоров'ям. Державі є чим займатися. Це війна, це поранені, соціальні різні проекти і так далі. Піклуйтесь про себе, і чоловік, і жінка. Проходьте регулярно медичні огляди, хоч іноді покажіться лікарю, здайте аналізи, зробіть УЗД, зробіть вакцинації, перевірте тиск крові, цукор крові, гормони. Це треба робити хоча б раз в один рік, раз у 2 роки. Виставляйте правильні пріоритети і давайте зробимо так, щоб закінчилась війна, а ми як нація залишились здоровими, бо здорові люди – це щасливі люди, це ті люди, які будуть в подальшому будувати і піднімати нашу країну. Поділіться, будь ласка, як ви відноситесь до профілактики і коли ви останній раз були в лікарі.